Да. Це балон. Якось непонятно. Сичить, блядь. Ну, сичить гарно. Ну все, балон обслужений на всю. А чого вона не горить, я не знаю. Наверно, десь забилася. Сейчас. Потушимо її якось. Ну, мабуть, десь забилася, і я не знаю, як її чистить. Цю грілку таку непонятну. Тут таке щось воно дуже. <clears throat> Ну, сичить гарно. Це що-що, а такий звук сичання. Тут да. Ну, зараз прикрутимося, поставимо нормальну грілку. Беремо нормальну грілочку. Таку. Кстати, да, і стоїть вона 3000. Колечко вилізло. 3000 за що, я не знаю. Продають її. Даже не буду зупиняти відео. Одною рукою поміняємо грілку. 3000 за сичання оце. Це просто жах. Це таке начало таких відосиків. Так. Прикручуємо. Тепер нормальну грілочку. Сонце піднімається, жара, а ми граємося із грілкою якоюсь непонятною. Так, прикрутили. Це одною рукою знімаємо, одною рукою показую. Ось. Тепер на це саме місце ложимо нормальну грілочку. Откручуємо Чуть-чуть. Чуть-чуть откручуємо. Тишина, нічого не сичить. Дивно даже. Даже дивненько. Опа, і горить. І не сичить. Чотенько. Тепер це той самий же ж балон. Вон та грілка, все, балон. Тепер нормальна грілочка. О, так про що була мова? Якщо ось така непонятна якась балда 3000, то грілочка ось така. Ну, за 10 тисяч я продам. Десятка, і буде у вас нормальна грілочка. Якщо ви купляєте таку хуйню, блядь, за 3000, то нормальна десятка. І буде у вас грілочка. І буде смалити і робити сало.